Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди відповідальні, але легковірні. Завжди першими здавали гроші на ремонт під'їзду та часто купували непотріб у комівояжерів. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота. Бо він хоча й довіряв людям, але ретельно перевіряв почуту від них інформацію. Якось на зимових канікулах син та дочка Потерпіленки захворіли на ГРВІ. Мати відвела їх до лікарні, де дільничий лікар виписав дітям нові, але дорогі таблетки. Потерпіленки вирішили не ризикувати здоров'ям малечі та купили все за переліком, витративши останні гроші. А що, старі ліки вже не такі ефективні? Чи ГРВІ тепер якесь інакше? А Потерпіленки відповідають: лікареві краще знати, чим лікувати, бо він фахівець, він же не вчить тебе мишей ловити. Котові здалося підозрілим, що ліки стали дорожчими у кілька разів, тож він вирішив усе дослідити. Дізнався кіт, що препарати, які виписував дільничий лікар, виробляє компанія «Пігулка International Incorporated». Велика міжнародна компанія, що має представництво у багатьох країнах. Відгуки про цю компанію добрі, але коли кіт подивився склад таблеток, то побачив, що виробляють їх на основі тих самих речовин, що й дешеві українські аналоги. Тож різниці між ними, окрім, звісно, ціни, немає. Пішов кіт до головлікаря пана Лукавого та спитав, чого його лікарі виписують препарати компанії «Пігулка International Incorporated» замість дешевих таблеток вітчизняного виробництва. Пане кіт, я розумію вашу стурбованість, але наші лікарі давали клятву Гіппократа, відповів пан Лукавий, прибираючи зі столу пакет, у якому дзвеніли пляшки. Вони виписують лише найкращі ліки, адже з життям дітей не можна ризикувати. Аж тут кіт помітив у руках Лукавого фірмову кулькову ручку компанії «Пігулка International Incorporated» і одразу все зрозумів. Пішов кіт до Потерпіленків і розповів усю правду. Головлікаря Лукавого підкупив представник фармацевтичної компанії і як дарунок залишив йому оцю саму фірмову кулькову ручку, а ще добрячого хабара, щоб лікарі його відділення виписували лише препарати компанії «Пігулка International Incorporated». Матусі маленьких пацієнтів не економили на своїх дітях і купували дорогі таблетки, які їм радили лікарі. Тому статки компанії зростали, а лікарі за це мали подяку. Вирішили Потерпіленки звернутися до департаменту охорони здоров'я та надіслали туди свою скаргу на Лукавого. Там усе перевірили і виявили порушення прав пацієнта. Головлікаря Лукавого звільнили, на його місце прийшов новий чесний лікар, для якого клятва Гіппократа не порожній звук. А Потерпіленки відтоді стали уважніше перевіряти ліки, які їм виписують. Тож і ви завжди цікавтеся тим, що вам рекомендують у лікарнях, та будьте уважними до найменших деталей. А ще не бійтеся звертатися до органів державної влади, якщо бачите порушення, оскільки саме від вас нині залежить, як у майбутньому лікуватимуть наших дітей.